Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні! Збройні сили України просунулися на десятки кілометрів під час контрнаступу на Херсонщині. Захисники знищили на півдні України понад сімдесят російських військових, багато танків та артилерії. Про це десятого серпня в ефірі всеукраїнського телемарафону повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, за добу З С У просунулися на різних ділянках фронту на півдні України та відтиснило росіян на відстань від двох до кількох десятків кілометрів. Крім того, Гуменюк пообіцяла незабаром розказати назви населених пунктів, які українським військовим вдалося звільнити з-під окупації. Раніше стало відомо, що у Службі безпеки України підтвердили звільнення від окупації Куп'янська Харківської області. Так, Куп'янськ тепер з Україною. І це неймовірно, як швидко З С У звільнили це місто. А тим часом у наших захисників великі проблеми. Їм нікуди дівати стільки російських полонених. Як каже Арестович, тридцять відсотків Харківської області вже перейшло під контроль З С У. Генерал-майор С Б У, колишній заступник голови С Б У Віктор Ягун, заявив, що окупанти тікають зі своїх позицій на багатьох напрямках. Зокрема, відомо про покинуті росіянами населені пункти у Донецької області. Росіяни відходять від таких населених пунктів, які вони намагалися завоювати місяцями. Окупанти тікають та дзвонять у Московію родичам, благає їх дзвонити на гарячу лінію командування, щоб їх звідти забрали. Вони тікають на вкрадених велосипедах та мопедах, а дехто й пішки. З С У роблять фантастичні речі. Дякуємо їм за це. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні!